Учасники Мікіндівського пленеру, який уже всьоме відбувся в Умані, надихалися творчістю в найромантичнішому куточку міста – парку «Софіївка». Подробиці у сюжеті телестудії «Умань».
Участь у майстер-класі взяли професійні та самодіяльні художники, а також усі охочі відволіктись від буденності, наповнитись позитивними думками, відкрити в собі нові таланти та відчути себе справжнім митцем.
Мікіндівські пленери продовжують свої творчі будні. І сьогодні ми вдруге працюємо в одній з найкрасивіших природних локацій нашого міста. Це дендропарк «Софіївка». Тут сьогодні зібралися професійні художники, самодіяльні, молоді, уже зрілі професіонали. І люди, які просто хочуть долучитися до мистецтва і в подальшому, можливо, віднайти свої творчі таланти.
Долучилися не тільки місцеві художники, а й з Гайсина та Христинівки. У межах мікіндівських пленерів уманські професіонали проводять майстер-класи. Цього разу тонкощами живопису ділився досвідчений педагог, учень Корнелія Мікіндо і Марата Школьника Олег Сирота.
Ми вибрали локацію величезну цю от монументальну Тарпейську скелю, окутану такими легендами і про кохання, і про зраду. Наше завдання сьогодні зобразити саме пленерну цю Тарпейську скелю, передати колір каміння. Сонце відбивається на цьому камінні в різних відтінках, саме сонце утворює об'єм кожного камінчика. Показати монументальність, величезну споруду, от, яка, до речі, штучно створена.
Те, що організував великий педагог Мікіндо, змінило художнє життя Умані років на 100, каже Борис Яцюк.
Тому що наявність учнів, наявність сьогоднішнього дійства, це говорить про те, що все-таки обличчя провінційного міста Умань він змінив досить і досить вагомо. Ну, якщо дивитись на перспективу, на основі, от, наприклад, Софіївки, тут можна розгортати пленери, мабуть, міжнародного рівня, але, мабуть, на першому місці треба поставити, звичайно, перемогу над східними людожерами і вбивцями. Тобто спочатку перемогти Росію, а потім, мабуть, уже щось планувати, думати, ну і займатися мистецтвом.
Я надихаюсь на цих пленерах. Влітку на всю зиму, напевно, бо взимку не виходить ходити на пленери. І дуже вдячна організаторам, тому що без них би не було цього всього задоволення, цієї краси. І пленери, напевно, це ну, зовсім інше письмо, не те, що вдома там чи в майстерні. Так що дякую.
І організаторам, і учасникам, і колегам, і професіоналам, які і допомагають, і підказують. Це щось особливе.
Олена Князєва приїхала з Гайсина, має свою арт-студію, де навчає і дітей, і дорослих.
Так сталося, що я не один раз відвідувала музей, і так мені вдалося познайомитися випадково з Валентиною. Я розповіла, що я художниця, правда, що живу в місті Гайсин, маю свою арт-студію, працюю з дітьми і дорослими. А от те, що мені запропонували прийняти участь у мікіндівських пленерах, це взагалі круто. Ви уявіть, що вартує мені дотягуватися до рівня, наприклад, попереднього художника чи художниці. Плюс оця компанія, плюс <clears throat> сам колорит і те, що ми малюємо такі краєвиди. Мені здається, що це дуже гарно.
Вперше на такому пленері художниця Галка Біла. На питання, що її надихає творити, відповіла.
Літо надихає, природа. Я виросла в лісі, це моя стихія. Я без цього не можу. Працювати треба, тому що у мене от така думка. Хлопці там за кожний сантиметр землі життя кладуть, а нам треба тримати свою духовність. Вони за це кладуть життя, щоб це було. Іначе ні. І треба всім працювати. Ну, треба перемогти те все, що нам готують там ті злі темні сили. Треба перемогти. І ми переможемо, бо ми під Богом знаходимося.